Діду, розказуйте про ваші враження від поїздки. Дід наш ходить зараз по морському дну.
Так, зараз ми перебуваємо в затоці Ванкувер Бей. Це місто Ванкувер, перлина Canada. Воно з усіх трьох сторін, ну, з усіх, а з трьох сторін оточене горами. Рослинність майже тропічна. Місто буяє зеленню. Просто надзвичайно все зелене, свіже. Зараз тут відплив, і ми бачимо, що вода відступила. Потім це океанський відплив, він помітний, бо морські відпливи вони мало помітні. Зовсім практично не помітні. А на океані відпливи дуже помітні.
Над нами літають отакі от літачки.
Лун! Лун! То лун?
Де?
То лун?
Ні, це Canadian Goose. Це канадська гуска.
А, я бачу місце, так? Знаєте, що мене мою камеру беруть? Агентство. Це. Так, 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 так. Що приплив, що вже.